До цього місця ти довів мене, Ісусе, по милості Твоїй я ще жива. Прийми подяку у цей день за все, за все, яка ж велика є любов Твоя. Я дякую тобі, мій Бог, за очі, якими бачу все, що ти створив. Я знаю тих, для кого дні, як ночі, хто сонце бачить тільки в хвилях снів. Я дякую тобі, мій Бог, за руки, якими можу ще тримати хліб, витирати сльозу в печальний час розлуки і працювати можу на землі. Я знаю тих, кого годують з ложки, хто сам не в змозі слабих рук піднять. Я дякую тобі, я дякую тобі, мій Боже, як більше цю подяку передать. Я дякую тобі, мій Бог, за ноги, якими я проходжу всі шляхи. Я знаю тих, чиї дороги непройденими залишилися в житті, хто все життя прикутий до постелі, не передать ту невимовну тугу, скорботу безрадісної долі, печаль глибоку, тяжку і глуху. Я дякую тобі, мій Бог, за голос, тебе я славить можу ним. Я зустрічала тих, кому весь світ навколо, які вони, здається все німим. Я дякую тобі за хліб щоденний, за те, що маю вдосталь на столі. Були часи важкі та неминучі, як люди помирали на землі. Як крихту хліба золотом вважали, шматочок то ділили багатьом. Якби вони його тоді так мали, як ми сьогодні маємо за столом. Я дякую тобі за мирне небо, за тихий спокій в нашій стороні. А скільки нам ще дякувати треба, що ми живемо у мирі і теплі. Я дякую тобі, мій Бог, за друзів, за добре слово, щирі почуття. Тебе я славлю з ним і молюся, до тебе йду, мій Бог, крізь життя. Я знаю те, як гірко одиноким, як часто дух безсилі завмира, слабіють ноги, часто тихнуть кроки, бо тим, хто в самоті, нема добра. І дякую тобі, мій Бог, за маму, за ніжні руки, ласкаві слова, за ясні очі з добрими устами, за те, що мама в мене ще жива. Я знаю тих, хто гірко сиротою росте без мами рідної в житті. Я дякую, я дякую тобі, Владико, за все, що ти даруєш у житті. За очі, руки, хліб щоденний, тата, маму, за мирне небо, світлі почуття. Навчи нас, Боже, щирими устами тебе хвалить усе своє життя. Навчи хвалить і дякувати щиро за все, за все, що дав, і все, чого не дав. Хвалить тоді, як час тривожний, сірий, все пропаде раптово без сліда. Коли не стане ясності у зорі, і наче день покриється навік, дай не згоріть в буденнім сірім горі, примусить доля, як без надії вбитий чоловік. Навчи сказать подяку не лукаво, коли не стане хліба на столі, ослабнуть руки і тілесні болі примусить доля все життя нести. Коли не стане спокою і миру, коли не стане друзів і тепла, навчи сказать: я дякую без міри тобі, мій Бог, за все, що ти послав. І коли руки ніжні тата й мами не приголублять більше в час біди, і ясні очі згаснуть вже навіки, дай зрозуміть, що так призначив ти.
Я дякую Тобі, мій Бог, за всі дари, які я бачу повсякчас. Хвалити хочу, дякувати хочу за все, що Ти мені послав. Та понад все несу Тобі подяку за те, що дав спасіння для душі, що смерть прийняв за мене в тяжких муках. Я дякую, я дякую, Ісус, Тобі. Я дякую, бо хоч не бачу, але вірю, що не в земнім, а в вічному житті для мене Ти ще кращу участь передбачив, тому радіє дух мій у Тобі. Там будуть нові очі, руки, ноги, нова рідня, завжди спокій і мир. Там вже не буде сліз, ні смутку, ні розлуки, а тільки радість нескінченних днів. Я дякую Тобі, мій Бог, за землю, я дякую Тобі за небеса. І хоч по тілу я лише людина, зате по духу я Твоя дочка. Я дякую Тобі, що я Твоя. Я дякую Тобі, що я жива. Амінь.